Продемонструвати склад даного комплексу, який ми використовуємо. Отже, це відсік оператора, де знаходиться, скажімо так, програмне забезпечення основного блока детектування, яке відображається на ось цих двох моніторах. Перше — це графічна частина з картами, де відображається рух при проведенні обстеження певної місцевості, а також живе відео з відеокамер, які знаходяться у нас спереду і по боках машини. Також додаткове обладнання у нас входить ноутбук і інше програмне забезпечення, плюс принтер для відпрацювання протоколів при спрацюванні, а також органи керування безпосередньо відсіком спеціального обладнання. Спеціальне обладнання досить різноманітне, але основним спеціальним обладнанням є серце даного комплексу — це блок детекторів, гамма та нейтронних детекторів, які знаходяться ось в цьому ящику. Для зручності або для зміни використання цей блок детектування можна переставляти на правий бірт для підвищення чутливості в ході виконання певних завдань. Також серед додаткового обладнання, яке використовується в комплексі, є ряд переносних приладів для виявлення та ідентифікації іонізуючого випромінювання. Зокрема, це прилад НКСУ для виявлення більш високих потужностей доз, а також поверхневого забруднення по бета-каналу. Прилад для виявлення ДКС-02ПН кадмій являється кишеньковим приладом, а також ідентифікатор радіоактивних речовин та ядерних матеріалів, безпосередньо прилад Рідай, який дозволяє за допомогою енергії, яка виходить від радіоактивних матеріалів, ідентифікувати і класифікувати виявлені радіоактивні матеріали. Також входить в комплект це засоби індивідуального захисту, протигази, респіратори, засоби для спеціальної обробки, а також силова установка, яка забезпечує електроенергію даний комплекс, це дизель-генераторна станція і акумуляторні батареї. Ну і, зокрема, безпосередньо шанцевий інструмент, який ви бачите на дверях.
Даже нужно. Нет.
Добрий день. Дякую.
Конечно, знаю.
Нігті не знімайте.
Ну, цезієві там пробуються.
Що?
Цезієві проби. Ну,
А я откуда
Начальник групи з технічного обслуговування засобів радіаційного, хімічного та біологічного захисту Навчального центру Державної прикордонної служби України майор Склянчук Юрій Олександрович. Ми перебуваємо на околиці міста Чорнобиль в зоні відчуження, де проводимо випробовування нової одиниці озброєння Державної прикордонної служби, а саме мобільного радіаційного комплексу, який наданий за програмою міжнародної технічної допомоги. На даний момент Державна прикордонна служба отримала 5 одиниць такої техніки, і ми зараз проводимо випробовування даного комплексу з метою визначення технічних можливостей, а також відпрацювання методик експлуатації даного комплексу і дій екіпажу в умовах радіоактивного забруднення, а також виявлення ядерних і радіоактивних матеріалів під час виконання завдань щодо охорони державного кордону.